Слава Україні! Давно не випускав відео і вирішив записати для вас деякі інформаційні питання стосовно бейткастингу. Надихнув мене на це один з моїх нечисленних, але дуже цінних підписників. І подивившись простори українського Ютубу, я, на жаль, не знайшов інформації про тему сьогоднішнього обговорення. А тема буде про закид і утворення перебіжок при закиданні бейткастинговими катушками, а особливо це стосується BFS катушок, тобто ультралайт. Перед переглядом хочу вас попросити підписатися, поставити лайк та залишити будь-який коментар. Це дасть змогу моїм відео просуватись в стрічках і просувати україномовний контент. Що ж, розпочнемо. І розпочати я хочу з причин. Причин природних. Природні причини – це як мінімум вітер, вітер боковий і вітер в лице – це найважливіші фактори, які впливають на закидання бейткастингових котушок і утворення перебіжок. Чому ж вітер? В спінінгових котушках цього можна уникнути і, по суті, спінінгові котушки майже ніколи не дають борід. Ну, в мене у всякому випадку не дають борід. А от на рахунок бейткастингових тут треба погратись. Справа в тому, що при закиді ваша котушка, точніше ваша шпуля, розганяється інерцією, інертною силою. І якщо політ вашої котушки йде проти вітру, то, звичайно, інертна сила буде розкручувати вашу шпулю і зробить вам таке кубло. Щоб цього уникнути, потрібно працювати з цим регулятором, основні гальма. Тобто затягувати їх якомога сильніше, щоб не було у вас перебіжок. Йдемо далі. Що може ще вплинути на якість закидання бейткастинговою снастю, в нашому випадку ультралайтом? Це велика кількість жилки на вашій котушці, точніше на вашій шпулі. Я наматую взагалі, приблизно 30-35 метрів, це максимум. Так як я користуюсь флюорокарбоном, а флюорокарбон важчий за шнур, і за рахунок цього флюорокарбон буде додавати більший показник інерції вашій шпулі. Як бачите, у мене багато місця на шпулі, тобто вона заповнена не повністю. Так само тут. Це шпуля від Roro. Десь загубив я фіксатор. Вона взагалі важить 4,6 грама, якщо я не помиляюсь, з підшипником. І ця шпуля дуже класно працює саме на BFS приманках. Ще одна шпуля є у мене до цієї катушки. Це стандартна шпуля. Тут трошки більше. Тут, як бачите, у мене мало флюорокарбону. Це для приманок 1 грам приблизно до 3, можливо, навіть менше. Ну, а цією шпулею я користуюсь з більш важкими приманками. Ще одна з причин, як на мене, це стрій вудлища. Як бачите, у мене два вудлища: Evergreen і мій Eustace. Що ж дає стрій вудлища? Стрій вудлища дає початкову силу інерції, і ваша приманка більш плавніше розганяється, якщо у вас стрій йде по градації від екстрафаста вниз. Тобто наші американські колеги рекомендують використовувати вудилища фасту, стрій фаст. Але, в принципі, у мене екстра фаст, це ось це вудлище. Ним я користуюсь вже близько півроку і використовую для приманок приблизно від 5 грамів з ось цією шпулею і зі стандартною. Що хочу сказати, що Кінчик, як бачите, він практично не згинається. Суто джигова палка, занадто жорстка для приманок від 1 грама до 3 приблизно. І закид виходить дуже незручний. Хоча, якщо пристосуватись, то в принципі можна працювати. Щодо палички Eustace. Паличка Eustace має стрій Regular Fast. Як бачите, згинається досить гарно. Двограмові блешні літають приблизно на 20 плюс метрів у мене з цією катушечкою, з цією шпулею. На жаль, немає у мене вагів, але зовсім скоро я зможу зважити і в ком'юніті свого YouTube каналу я скину фотографії з вагами. Тож, літає на закиді приблизно 20 плюс метрів, ну, до 25. За рахунок того, що небагато флюрокарбону намотано на шпулю, він не дає сильно велику інерцію, плюс стрій вудлища дозволяє закинути легкі приманки далі, ніж на цьому вудлищі я б зміг закинути ті самі ваги. Чому саме флюрокарбон, а не шнур? Є прихильники і тої, і тої волосіння, але чому мій вибір пав на флюрокарбон? Я працюю флюрокарбоном, бо на флюрокарбоні немає відстрілів. Я працюю на так званій граничних налаштуваннях гальм, тому працюю саме з флюрокарбоном. Щодо шнура, його привілегії. Він легший за флюрокарбон. Мінус його в тому, що він набирає воду і прилипає до вудлища. Це я помітив зовсім недавно, коли тільки придбав Aldebaran, і в той же день я поїхав спробувати на воді цю катушку, намотав шнур, і були проблеми з закидом через налипання на бланк вудлища. Щодо флюрокарбону такої проблеми немає.
Це, до речі, також може давати свої плоди в спушуванні гнізда над вашою шпулею. Про причини я вам приблизно розповів. Тепер хочу розповісти вам про те, як їх уникнути. Точніше, унеможливити роботу цих причин. Стрій. Стрій вудлища має бути фастовим, щоб він нагружав ваш кінчик. Тобто, щоб у вас не було, як бачите, тут така радуга, а тут, на жаль, з тим самим навантаженням зовсім інша робота кінчика. Щоб у вас не було, щоб у вас було завантаження вашого бланку. Це перше усунення причини. Друге — налаштування ваших гальм. Перше, що я роблю на риболовлі, це налаштовую вісьове гальмо, якщо воно не налаштоване взагалі. Я роблю спочатку спуск на вільне падіння і потім затягую трошечки більше, щоб це було таке, знаєте, ковзання трошки повільніше, ніж вільне падіння. Далі, що я роблю? Що я б робив, якби взагалі не вмів кидати бейткастинговими катушками? Я б, мабуть, поставив основне гальмо на максимум і відштовхувався вже від цього. Тобто ви, якщо ловите спінінговими катушками, тобто безінерційними, ви розумієте, коли у вас вилітає шнур і нічого не заважає цьому. Так само і тут буде. Потроху-потроху зменшитись в градації чисел на ролику. І в кінці кінців, в якийсь момент ви зрозумієте, що прийшли до того, коли у вас після зменшення числа буде невеличка перебіжка, ви поставили трошки більше число по градації, і вже це буде і тим самим комфортним налаштуванням при закиді тої ваги, яку ви поставили на ваше вудлище. Так, ну і ще один секрет, точніше не секрет, а порада.
Як ми всі знаємо, в бейткастингових катушках є два гальма, це основне і вісьове. І є ще одна така порада – спробувати гальмувати шпулю пальцем. Я до цього прийшов приблизно за пару днів. При закиді ви тримаєте палець на кнопці і тим самим, коли відпускаєте при закиді вашу шпулю, ви відчуваєте, що у вас починає вспухання, і ви притормажуєте пальцем шпулю. Тим самим унеможливлюєте вспухання вашої волосіні. Пробуйте, і я думаю, що з досвідом і в якомусь проміжку часу ви це все, ви оволодієте цим всім і все у вас вийде. Тож, сподіваюсь, цей ролик був інформативним для вас, і якщо виникнуть ще якісь питання, то welcome, пишіть. Ну і до зустрічі вже на водоймах.